Всім привіт! Ми на Горині і у нас на годиннику майже восьма година. Поки доїхали, поки накачалися і вийшли на воду. Сьогодні ми рибалимо в новому місці, хоча місце досить близько до міста, запресоване, рибаків тут куча, але часу багато в нас сьогодні немає, тому виїхали поближче десь. Як завжди, там десь Михайлович з батькою на човні, ну а я сам сьогодні. Сьогодні спробую половити щучку на великі приманки, джерки, силікон великий. Температура води, от по ехолоту дивлюся, впала за тиждень на чотири градуси, ну це вже хоч нормально. Зараз п'ятнадцять градусів вода. От таке. Погодка, ну таке сонце зараз. Вранці були хмари. Там до обіду побачимо, що. Ну все, заряджаю спінінги і будемо шукати рибу. От такі тут місця. До речі, тут вперше рибалимо. Вон видно, цікаві камишики будуть. І глибина один і сім, два метри, два з половиною. Тому досить цікаво. Е, забув розказати, що ж, що ж з тим човном і електроловчиками получилося. Получилось, що дзвонив мені начальник рибохорони, вони приїхали вже по темному, шукали довго цей човен, бо досить темно було, і він там в таких хащах був, що з берега не дуже і дістанеш. Але човен забрали, склали акт і забрали його на, ну, на утилізацію в кінці року. Сказав, що будуть їх всіх утилізовувати, ці сітки, човни побиті і так далі. А що велике прохання було, щоб повідомляли рибохорону. Він сказав, що наразі є можливість і виїжджати, і слідкувати, і шукати браконьєрів, тому, ну, як, як мінімум, просили повідомити, щоб люди якось розказували, де є сітки, раколовки, ну і всі браконьєрські снасті. Тому що абсолютно ніхто нічого не дзвонить. Звісно, моменти є, що вони не приїжджають на виклики і не беруть трубку, ну, отаке. Так що в цьому випадку спрацювала рибохорона, але спрацювала вже після того, як побили багато риби і самих браконьєрів не знайшли. От така штука.
Може, щось трохи наладиться з охороною, бо раніше ви ж самі все розумієте. Все, рибалимо далі, я сплавляюся потихеньку. Тільки що кидав пікшада, тільки що він поставив колючого тейла, здається, вже їх не кидав роки два, мабуть. Трошки покидаю, якщо не буде толку, то взяв ще комплект з собою. Місця досить цікаві. Навіть і не думав, що так біля міста можуть бути такі глибини. Але, на жаль, вода така чистюсінька, все видно. Рай підводником. Місця, бачите, камиші, от місце чудове для щуки. Оці, от, ці очеретці, там десь латаття іноді попадається. Під ними півтора метра і сюди доходить до трьох, до трьох з половиною. Поки сплавляємося вниз по течії, хоча хочеться проїхатися, але покидаю, поки треба розловитися, потім вже буду кататись. Година на воді і на два човни не бачили жодної покльовки поки що. Тут у нас такий цікавий прямічок, а травичка гарна понад берегом і глибина два метри. То вирішив я протролити, щоб чуть-чуть подивитися рельєф і вивчити річку. Поставив ререйнджа, кислоту, але дивлюсь, щось трошки чіпляє. Прокидав одну з ямок і дивлюся, шнур чийсь. Може, якийсь трофейчик десь тут висить. Тільки з якоїсь.
А, щось там, мабуть, є. <clears throat> Ну, а так я прокидав і рудри, і орбіти. І, здається, місця цікаві, хороші. А результату зовсім немає. Ну, десь там. Ні. Ай, один шнурок, нічого нема. Але ж щось повинно бути. Аж туди десь іде. Місця хороші, малька куча. Але, до речі, подивився ехолотом на ямах, то рибки практично немає. На ямах. Все, тут нема. Мабуть, вже хтось зняв все. А, що зняв? Вон щось блистить. Коливалка. А там ось новесенький за десять гривень. Але на флюрику, на морковці зав'язаний. Так що от перший трофейчик сьогоднішній. Свіженько, десь, мабуть, з вихідних висить чи що. Але краще б риба була. Таких вже коливалок назбиралось за сезон кучу. Щось поки горинь не підпускає. Хлопці зловили по окуню на залізяки, на вертушки, на коливалки. А я граюся твічу от над такими кущиками. Глибина півтора, один і два, півтора метра. Здається ж, що їй ще треба. І травичка, і мальок он бігає.
Нарешті певна, перші активні щучки на такого бастарджерка. Шнурок грам п'ятсот. Отам по мілячку я його проводив. Вона аж вискочила з води. Зараз може вдасться доловити. Приманка активна, велика. Видно здалеку. Але ж це ж не той розмір. Вон, бачите, така водичка прозора. Видно все. А де ж якась адекватна щучка? Хоча б кілушка якась. Отут буквально в цій травичці. Не знаю, що я роблю не так. Но щука взагалі. І тролив по руслу, і тролив в корчиках, і твічив понад камишом цим. Це ж гарантовані місця щучі. От вже покльовка. Чуть спінінг з рук не вибила. Фу, думав, вже там мамка сидить. Початок переката, отаке от е, трава така. Як же ж вона ввалила? Де в неї стільки злості взялося? Фу, аж злякався. Е, поставив я тільки що екстрапчика синього такого. Поставив через те, що в хлопців така ж сама щучка взяла на синього карася. Поставив синє і от десь метрів за сто влетіла така мамаша. Зараз я її не буду витягувати, пофоткаю і відпущу. Все, фотка є. Розмір малюсенький. Нам не підходить, тому її потрібно відпускати.
Ну, покльовка така мощна була. Зазвичай, коли кльову немає щуки, то вона там щось або прижимає, або ледь-ледь щось її шарпає. А тут ще й так засіла гарно. Не характерно для... А ще й без зуб, без зубів. Без зуб, кажу. Так, зараз, зараз. Ну от, все. Давай, мамку. Бігом клич. Саме тут вона десь і взяла метр і п'ять, півтора метра. Починається перекат. І отакий ікс-рапс синенький. До речі, це його перша риба. Ну, може, друга якась. Дуже давно його я не кидав. Є рибка. Метрів п'ятсот пройшов. Таке саме щось. І той самий ікс-рап. Може, трошки більше. Щось дергається так, як... Ну, трошки більше, да. Може, вихід щучки якраз дванадцять годин, пів першого. Обідня пора. А їй пожрать захотілося. Або приманочка їй заходить. От. Скільки пройшов метрів п'ятсот. І знову рибка. Зараз фото і відпускаю знову ж. Все, відчепив. Бачите, п'явки на ній, на лобі. Не характерно для літньої щуки, але це ознака, що вона не активна. Пускай. Йо. Давай пускай. Щоб я тобі зуби не погнув. О.
Ну, той ліпгріб, що я казав, третя щучка його вже зуби лишились. Що, їдемо далі? Є, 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 є. Знову триста метрів. І знову такий шнурок. І знову ж на того воблера. Якось відчував, що він зараз клюне. Що ж це таке? Всі як один. Ну, бачите розмір. Де мамашки? Чи ставити щось крупніше, чи що? Чи це зараз вихід отаких малюків? Давайте швиденько клацну. Клацну і... Ох. Ну от, це глибина там два, два з половиною. Третій шнурок за останніх двадцять хвилин. І на оцього іксрапчика. Дивіться, яка тема в воді торчить. Затоплена плоскодонка. Її, її хвилею е, течії піднімає, опускає. Так не видно, а на швидкості можна ще й по темному, якщо їхати, то можна влетіти гарно. Я вже зачепив, поки говорив. Їхав вже сонний такий. Поставив реренджа кислотного. Ну і така ж сама якась, мабуть. Мо, може трошки крупніше. Ух ти! Яка борзенька. Ну. Е-е-е. Дивіться, жовтень місяць, яка щука активна. Щоб так вона активно брала. Вона десь за бороду зачепилася. А вон. Це вже така хоч більш-менш на щуку з-під оцих камишів. Що, свічку будеш робити? Чи втечеш? А, стоять. Незрозуміло, що вона хоче. Ну, звісно, ця хоче втекти.
Може і получиться в неї. Ну, все одно це не такий розмір, що брати не можна. То сині бере мінохи, то кислоту, то взагалі нічого не бере. Дай мені рожу. Та я ж пофоткать тебе хочу і все. Хочу підсак вже діставати. Хлопці десь скотили ще нижче, а я вже вверх пішов. Ну от, така крепенька борзенька на ререйнджа. Ой, молодець, молодець. Ти. Це бачите, які ліпгріпи. Той старий мій був, вчепив та й забув. А звідси вискакує. Так, давайте я її зараз десь відчеплю і покажу вам. До речі, дивіться, для цікавості взяв рулетку. І оце вона є п'ятдесят сантиметрів. Якраз п'ятдесят, якщо брати до кінчика хвоста, десь п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Від початку рила до, до ось цієї от штуки. І по вазі вона виходить п'ятдесят сантиметрів. Та все, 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 все. п'ятдесят сантиметрів. І вага її дев'ятсот п'ятдесят грам. А на минулих рибалках я міряв, то п'ятдесят сантиметрів була десь кіло двісті. Так що де в різних місцях вона по-різному кормиться, мабуть, і різна її е, вага, відповідно. Ух, бахнула. Ох, хорошо бахнула. Перч. Ех, йолки, така сама. Що це таке? Дуже активні покльовки. Таке ж... Таке, що вириває спінінг з рук. Фух. Я ж злякався.
Це ще трошки крупніше, здається. Що, злетиш чи ні? Оцю вже й підсак би не, непогано було б взяти. Іди домой вже, все, давай, давай. Все, все, ти вже вдома. О! Ну це вже зачот. Ух. Гепнуло так гепнуло. Не знаю, звідки в неї стільки сили. Дуже, дуже сильно, потужно клює. Зараз я її витягну з підсака. Ми на неї глянемо. Ну це вже за кілушка під півтора точно. Опа, ну цей такий, цей такий шнурок вже є. Давайте теж для цікавості його мірнемо. Звідки він такий? Оцей шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів і вага його. Давай. Щось в мене, коротше, батарейки вага сіла. І цей сів, як його, ехолот. Це їду без ехолота. Все, сіло. Та що це таке? Сезон почався, нічого не готове. О, готове. Вага. Ай! Вкусила. Вага кіло триста. Рівно кілограм триста грам. Так що кожних десять сантиметрів це практично чотириста грам. Ну все, це на кукан піде. Так і знав, що зараз тут буде покльовка. З отого от завалу дерев. Так що до цієї я вже готовий. Це мілкіше, але на перче. Давай, свічко, зараз спригне. О, зелена паща. Так, стільки ти собі очі не побий.
Пущу її, хай вона заспокоїться, щоб собі не вколола око. Ну, така щучка, в принципі, непогана. Але, але занадто мала. Все, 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 все. Я тебе випущу. Можна було і так брати, але вона близько до ока засіклась, щоб не коцнути. Зараз я її відчіплю і випущу, покажу. Все відчепив, ціле неушкоджене. Опа. Все. Попливла. Давно перч не ловив. Так, треба прибрати трохи хлам такий, що капець. Оцей перч. Буквально друга рибка за, за годину, за півгодини. От з-під цих камишів. П'ята година вечора в нас. І будемо ми завершувати ах, рибалку. Ноги і ще одне місце вже затерпло сидіти в човні. І було впіймано сьогодні в нас, ну от я зловив три, чотири, п'ять, шість, сім шнурків. І хлопці там от одно, один зійшов, такий півторачка, і одного впіймали буквально двадцять хвилин назад. Найактивніший кльов був з... <clears throat> було таких два виходи якихось щучків. Дивно, але це було серед дня, в саму спеку, коли сонце аж просвічувало воду всю. Десь з пів першого до другої години були мною впіймані всі шнурки. Щука нестабільна, клювала на різні приманки, всі різні по грі, по кольору, по типажу, так що тут не можеш на щось виділити. Три штучки було на X-Rap, кілька на ререйнджа кислотного сто тридцятого і що то ще? А, і спрацював дві щучки, здається, впіймав е, перч, салмо перч в натуралочці. От таке. Місця цікаві, розвідку провели, ну, занадто спекотно. Жовтень місяць, а вода ну, от вранці було п'ятнадцять градусів, зараз сімнадцять градусів. І взагалі в футболочках ходимо, в шортах, без всяких навіть флісок і без нічого. Тому занадто тепло ще. Ну і відповідно, бачите, ще вся трава зелена, все зелене, на дні куча трави і Е, вода дуже прозора. Все, щучку побачили, все, що хотіли, зробили. Тому завершуємо рибалку. Наступна в нас на Поліських диких озерах. Так що чекайте нового відео. Все, всім пока.